Це відмінна ідея для сучасної квартири, особливо малогабаритної. Кутовий диван в інтер'єрі завжди виглядає органічно, і він безсумнівно доповнить і прикрасить ваше житло. Перевага: перш ніж перейти безпосередньо до вибору, переконайтеся в доцільності покупки. Така модель має ряд переваг. Естетичний зовнішній вигляд. Сучасні кутові моделі виглядають дуже стильно, і щоб переконатися в цьому, вам варто лише подивитися фото красивих диванів. Економія місця. Завдяки своїй формі такі меблі займає мало місця в приміщенні і звільняє життєвий простір всередині кімнати, що особливо актуально для невеликого житла. Кутовий диван також дозволяє провести ефективне зонування у вітальні, якщо її площа досить велика. Доповненням до попереднього пункту можна вважати місткість таких моделей. Навіть на найскромніших з них вільно поміщаються до п'яти чоловік. Функціональність. Багато моделей обладнані коробом для білизни, столиком або навіть мініатюрною барною стійкою, а також можуть трансформуватися в чудове спальне місце. Механізми трансформації. Перш ніж вибирати красиві кутові дивани, зовнішній вигляд яких доведеться вам до душі, необхідно розібратися, як вони влаштовані. Сучасні кутові дивани не так часто, як звичайні, забезпечуються механізмами трансформації. Модель трансформер може стати в нагоді, якщо ваша вітальня в нічний час виконує роль спальні. Така модель легко розкладається і виходить зручне спальне місце. Диван-куточок зі спальним місцем може бути влаштований по-різному. Десятиліття тому найбільш популярні були так звані книжки, але сьогодні виробники меблів перейшли до більш надійним і легким в експлуатації варіантів. Єврокнижка – модернізована варіація попередньої моделі. Він простіше у використанні і з повсякденним складанням-розкладанням легко впорається і жінка, і навіть дитина. Акордеон ще більш простий і зручний у використанні, на його трансформацію витрачається мінімум енергії. Деякі моделі дозволяють регулювати положення спинки дев'яносто градусів для спілкування, сорок п'ять для відпочинку. Перед покупкою обов'язково перевірте справність і якість механізму, від цього залежить ваша зручність і термін експлуатації нових меблів. Вибір дивана. При виборі необхідно орієнтуватися на кілька критеріїв. Розмір – це основний критерій при виборі будь-яких меблів для невеликої кімнати. Щоб визначитися з габаритами дивана, візьміть рулетку і виміряйте площу, яку збираєтеся їм зайняти. Якщо в будинку є вікна з низькими підвіконнями, підбирайте модель з урахуванням того, що спинка не повинна перекривати вікно. Колір. Він повинен гармоніювати з обробкою приміщення і іншими предметами меблів. Якщо у вітальні стоїть різнопланова меблі, краще взяти диван нейтрального відтінку без кидається в очі декору.
Для пожвавлення картини можна придбати кілька яскравих подушок і покривало. Однак, якщо ви хочете радикально оновити інтер'єр, вибирайте контрастують з оточенням кольору. У цьому вам допоможе перегляд фото сучасних кутових диванів і кутового дивана в інтер'єрі. Щоб нові меблі гармонійно вписалися в кімнату, її колір повинен перегукуватися з іншими деталями інтер'єру або елементами декору. Не обов'язково знаходити велику кількість поєднань, це може бути всього кілька колірних акцентів, наприклад, оббивка або подушки такого ж кольору, як штори або килим на підлозі. Форма. При виборі таких меблів орієнтуйтеся на свій зріст. Його сидіння і спинка не повинні бути занадто високими або низькими, вам повинно бути абсолютно комфортно сидіти на ньому. Зверніть увагу також на підлокітники, вони можуть бути м'якими, щоб було зручно лежати, витягнувшись на всю довжину сидіння, або жорсткими, тоді їх можна використовувати як підставку для гуртки або інших речей. Сьогодні в магазинах можна знайти моделі самих різних форм і конфігурацій. Стандартна форма дивана у вигляді літери зі складанням на ліву чи праву сторону. Модель у вигляді букви «П» підійде для великої вітальні або студії, але такі кутові дивани в інтер'єрі маленької кімнати буде виглядати безглуздо. Подивіться фото кутових диванів у вітальню, щоб підібрати оптимальні варіанти саме для вашого інтер'єру. Модульні дивани складаються з декількох секцій, які можна монтувати по-різному, це відмінний варіант для вітальні. Козетка не має спинки, тому візуально не розділяє простір на частини, зате вона займає мінімум місця. Оббивка. Самим практичним варіантом є оббивка зі шкіри, її легко чистити, але зате при рухах вона видає скрипучий звук, і на ній неприємно сидіти в короткій спідниці або шортах. Шкіра прилипає до тіла. Шкіряні моделі будуть добре виглядати в офісі або у вітальні, але для маленької кімнати або спальні не годяться. Якщо ви зупинили свій вибір на тканинній оббивці, вибирайте не марки матеріали. Відмінним варіантом буде модель зі знімними чохлами, які легко можна випрати. Кутовий диван в різних кімнатах. Кухня, кухні, як правило, мають невелику площу в порівнянні з іншими кімнатами, так що така модель буде дуже до речі, він дозволяє виділити затишну зону для прийому їжі. Для візуального позначення цієї зони варто використовувати яскраву оббивку. Але не забувайте, що кухня – місце з високою ймовірністю забруднення меблів. Тому, вибираючи меблі на кухню, віддавайте перевагу диванів зі знімною оббивкою, подивіться фото сучасних диванів і фото кутових диванів на кухню, щоб оцінити можливі варіанти. Вітальня. Вітальня – обличчя будинку, і обставлена вона повинна бути презентабельно. Дизайн вітальні з кутовим диваном не тільки надасть зручні посадочні місця вашим гостям, але також буде виглядати дуже стильно і сучасно. У невеликих віталень для економії площі кутовий диван розміщують біля найкоротшої стіни, а на великих площах ви можете дати свободу своєї фантазії. Фото кутових диванів для залу, а також фото, де представлена інша кутова, м'які меблі для залу допоможуть вам знайти цікаві ідеї для інтер'єру. Якщо ви хочете зробити акцент саме на цьому предметі меблів, що цілком доречно виглядає у вітальні, вибирайте оббивку, що контрастує з основною колірною гамою інтер'єру. Фото. Сподіваємося, що наші поради допоможуть вам вибрати диван-куточок в зал або в інше приміщення. Для натхнення подивіться ще сімдесят один фото красивих диванів в нашій галереї і зробіть свій вибір. Відео. У нашій відеодобірці ви знайдете ще масу стильних ідей з кутовими диванами для вашого інтер'єру.